Вітаю всіх. Потихеньку лікуюсь. Ще треба побути в лікарні. Надів захисні окуляри, бо дуже пильно на вулиці, щоб в око нічого не потрапило. Напевне, всі, хто хворіють, і тим паче, хто лежить в лікарні, та й, напевне, взагалі, коли просто захворів, уже ось-ось плануєш, і те треба зробити, і те треба зробити, і ті справи, і ті справи. Коли здоровий, якось ні, ні до чого руки не доходять, не бачиш ти цих недоробок. А тут, коли захворів, все бачиш і до всього руки чешуться. А потім, коли вийдеш з лікарні, і знову все стає на свій лад. <laughs> І знову ти нічого не робиш того, що потрібно було б робити. Ось такі роздуми. А так, слава Богу за все. Якщо так треба, так треба в цих обставинах, в яких ми знаходимося. Головне не втрачати людяність, не впадати в злобу чи відчай, а все інше воно переживеться. Людей, я знову таки повторюю цю фразу, у людей набагато гірше є. От якби ми пам'ятали про це, що наші проблеми в порівнянні з проблемами інших людей, це взагалі якась казочка. А так, є багато кому гірше, то гріх жалуватися. Але знову-таки без підтримки один одного дуже тяжко. Тому цей час, який вивільнився так раптово, я оце хожу і думаю, от мені треба вдома і те зробити, і те зробити, і там по церквах і те зробити, і те зробити, і те записати, і те, і те, і те. Ну, буду намагатися не втратити ці думки, щоб коли додому доберуся, щоб можна було б дійсно це все втілити в життя. Всім дякую. Я дам просто таку пораду. Коли хтось захворів, не треба вишукувати, хто винний, хто не винний, в чому причина, в чому не причина. Вже це все трапилось. І тому ці всі балачки, вони дуже часто тільки дратують. Треба просто підтримувати людей, чи добрим словом, чи молитвою. А якщо людина сама захоче задати питання, чому, як і навіщо, вона це спитає, як в своїх рідних і близьких, які поруч. Чи перш за все, навірно, в Бога, адже тільки Господь, Він промислитель і знає, чому все воно у нашому житті так є. А так нам треба просто підтримувати один одного добрим словом, молитвою, просто своєю присутністю. Це надважливо, це надцінно.
Вітаю всіх! В лікарні шумно, в лікарні суетно. І, напевне, хтось задається питанням, а як же ж батюшка там молиться, чи він вичитує молитовні правила? Ну, зараз світло седміця, трішечки простіше, молитовне правило воно дуже коротке. Тому я тихесенько собі лягаю на кровать, там вранці чи ввечері про себе на пам'ять його проговорюю перед Господом. От коли була страсна, то, звичайно, ті молитви, які я знав на пам'ять, і вечірні, і ранкові, я їх також на пам'ять проговорював. Хотів прогулятися навколо лікарні чи по коридору, воно не завжди виходило, тому що знову-таки шумно, якось відволікаєшся, а от собі тихенько ліг. Хоча з оком, ну, все одно, що ж ти зробиш. Тому, якщо хто попадає в лікарню, я раджу, ну, якось бути поскромнішими, тому що все-таки молитва – це особисте між Богом і людиною. І як сказав Господь, да, коли молишся, закрий двері, щоб ніхто не бачив, щоб тільки Бог один бачив, щоб бачив Бог таємне, і він воздасть явно. Тому ось так, знаходжу такий вихід. Звичайно, вдома комфортніше молитися перед іконочками з запаленою свічечкою, але в екстремальних умовах молимось так, як є. І Господь, Він біля нас, не дивлячись ні на що, ні на які обставини, ні на які умови. Якщо молитва від серця, Господь її чує. Оце найголовніше, щоб молитва була від серця. Тому, хто попаде в лікарню, моліться Богу, як можете. Можете стоя, моліться стоя. Можете сидя, моліться сидя. Можете тільки лежачи, моліться лежачи. Можете тільки півхвилинки, моліться півхвилинки. А зможете все правило, будь ласка, аби це було від серця, аби це було щире. І Господь обов'язково дасть про себе знати. Бережи всіх Господь. Оце, знаєте, зараз багато часу з'явилося, і сиджу в соціальних мережах, поки мобільний інтернет дозволяє. І читаєш про доброту, про лагідність, про взаємовиручку, про милосердя, про милосердя до людей, про милосердя для тварин. І я ж дивлюся, хто ці публікації печатає. Я бачу це тих людей, які особисто мене, наприклад, не переварюють на дух і думають, де б я б дівся скоріше. Бо я не такий священик, не до тієї церкви належу, не так служу, не так живу. І от таке дисонанс, як так можна? Тут з одної сторони говориш, треба всіх любити, треба всіх цінити, а з іншого боку допускається отака злоба, ненависть, яка також в соціальних мережах там поруч. Один піст про любов і доброту, інший піст – це просто обсмокчування чихось там гріхів, чихось там злих вчинків. Як одне з іншим може співпадати? Я просто нагадаю слова апостола, котрий сказав, як ти можеш любити Бога, якого не бачиш, якщо ти не любиш брата твого, якого бачиш. Я розумію, що ми всі е, противні, що ми час від часу один одному приносимо багато якихось неприємностей, але все-таки, ну, треба бути трошки людянішими. Якщо хтось проти кого має щось, ну давайте миритися, давайте якось хоча б по-людськи один до одного відноситися, а не от говорити про любов і в той же самий час дозволяти собі якісь випади зі злобою. Я це бачив, і я знову таки знаю, що так і буде далі. Тут, тут при одних людях там самі добрі, а за очами тебе там плюють, цькують і проклинають. Це, напевне, було так завжди. Ну, я вирішив поділитися з вами такими думками. Трошки мене возмутило це, що як, ну як це може совпадати? Ну, не може бути з одного джерела текти гірка і солодка вода. Це, ну, неможливо. Тобто, якщо є там злоба, ну, треба злобу спочатку перемогти, і потім, да, от настане те справжнє добро. А воно так виходить якось так лицемірно і так гидковато трішечки. Давайте будемо добрішими. Якщо кого чим я образив, будь ласка, пробачте. І не стісняйтесь мені сказати, що батько, ви мене там оцім образили. Я людина, я розумію це все. Я стараюсь бути, я стараюсь бути кращим. Ще раз вибачаюсь, кого може чимось скривдив.